Фармадол таблетки від головного болю.
Невеличке, затишне і з безліччю цікавинок. Івано-Франківськ – місто, де народилися письменник Юрій Андрухович, акторка Ірма Вітовська, стронгмен Василь Вірастюк. Івано-Франківськ будувався як могутня фортеця, яку оточували мури та рови. Сьогодні всього цього, звісно ж, немає, але є просторі пішохідні вулички, де можна насолоджуватися спокоєм. Найдавніша та найвідоміша частина міста – площа Ринок. Ззовні дуже затишна. Вона приховує легенду про привидів, які буцімто бродять навколо. Та туристів приваблюють не ці жахачки, а будівля, розташована в самісінькому центрі – ратуша. Вона має цікавий, шоломоподібний і ще й позолочений купол. Єдиний такий у Європі. Висота ратуші 49,5 метрів. Дозволяє роздивитися все місто як на долоні. Щоправда, для цього доведеться піднятися на оглядовий майданчик, здолавши 166 сходинок. Добряче находившись, можна і поїсти. Кожен, хто гостює в Івано-Франківську, мусить забути про дієти, адже тут вам точно запропонують банош, мініатюрні, розміром з мізинець голубці, вареники з найрізноманітнішими начинками, холодець і палюшки. А все це обов'язково треба запити кавою. В Івано-Франківську її готують не гірше, ніж у Львові, а перші офіційно занотовані компліменти франківській каві датуються початком 19 століття.
Отже, в Івано-Франківську сьогодні свято, яке розпочалося вчора, почалося ще в п'ятницю, триватиме аж до сьогодні до вечора. Гості можуть послухати і хорові співи, і взагалі відвідати максимальну кількість фантастичних місць, зробити світлини і вихвалятися просто, на відміну від нас.
Ну і вчора в нас на прямому зв'язку був мер Львова Андрій Садовий, а сьогодні очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. Доброго ранку, пане Руслане.
Доброго ранку.
Ми вас щиро вітаємо з святом. Бачимо, що погода все-таки така західна, дощить, але я думаю, що це не заважає сьогодні святкувати.
Доброго ранку. Ну, насправді ми відзначаємо, бо святкувати будемо після перемоги, але дійсно багато таких заходів, ідейних, зокрема, складаємо квіти до наших героїв, які віддали життя за Україну. Після того відбудеться молитва, молебень, живі скульптури покажуть інсталяцію крізь віки, тобто боротьби українців, і також будемо збирати кошти на Збройні Сили України. Діти будуть малювати малюнки, більше 500 малюнків для наших захисників. В рамках фестивалю «Великодні катедральні дзвони» буде відбуватися захід «Щедрик». Вчора був показ фільму «Щедрика» в нашому палаці Потоцьких, який саме знятий по ідеях боротьби українців інших народів в місті Івано-Франківську. Ну і багато різноманітних заходів, які відбуваються. Але вони цього року, звісно, не святкові, вони більше вшанування пам'яті і більше вшанування нашої річниці. Але я всіх вітаю франківців з 361-ю річницею з дня народження найкращого міста в світі Івано-Франківська. І нехай Господь Бог дарує нам перемогу, радість і щоб все було у нас добре.
До речі, про найкраще місце в світі. У нас є рейтинг, що Івано-Франківськ визнаний одним з найкращих за якістю життя. До війни у 2021 році він був на третій сходинці. На вашу думку, чому Івано-Франківськ входить і чим він такий класний, привабливий?
Привабливий.
Він надзвичайно затишний, комфортний, тобто фактично за одну годину можна від одного краю до іншого. Дуже багато ми стараємося східні зони, непоганий історичний центр, також збільшилося відпочинкових зон, парк, інші зони. Тому Івано-Франківськ вважає комфортних міст. Взагалі наша концепція – це те, що Франківськ має залишатися таким невеликим затишним містом, але з можливостями великих міст. Тому ми це прагнемо і хочемо, щоб Франківськ дійсно був. Але звісно, що зараз найголовніше – це здобути перемогу і зробити так, щоб Івано-Франківськ і далі розвивався.
Пане Руслан, скажіть, будь ласка, а оглядовий майданчик на ратуші сьогодні буде відкритий?
Він відкритий постійно, тому всіх запрошую з 10 години до вечора, до 8. Майданчик відкритий.
Трошки пропадає зв'язок. А з 8 до котрої? Повторіть, будь ласка.
З 10 ранку сьогодні до 8 вечора, до 20 години.
О, клас.
Так що запрошую.
Пане Руслане, у День міста такий проїзд комунальним транспортом безкоштовно. А скільки років вже цій традиції? І чи збільшується цей потік туристів саме на День міста?
Ну, більше 25 років цій традиції, та цього року ми традицію не змінюємо. Звісно, що вплинула війна на кількість туристів. У нас завжди у ці дні було переповнені готелі, але сьогодні також достатньо велика кількість людей, особливо вчора у нас було багато заходів, було сонечко, і велопробіг, і посадка дерев з внутрішньо переміщеними особами, і інші заходи, і театральна вистава «Нація», який наш національний театр поставив. Дуже було багато людей і гостей нашого міста.
Ну, якщо гостей багато, то хочеться запитати таких, знаєте, топ місць для світлин, інстаграмних місць, як зараз кажуть всіх. Що ви порадите? Куди обов'язково потрібно зайти? Щоб відмітити місто. Так.
Ратуша, Бастіон, 100-метрівка, міське озеро. І, звісно, що це наше, ну, якби передмістя, це Вовчинецькі гори.
О, а ми ще знаємо про кафедральний собор, острів кохання, теж радять.
Кохання.
Це надзвичайно красиві міста. От ми зараз показуємо на екрані для тих, хто хоче відвідати і насолодитися. Дякуємо вам.
Пане Руслан, в мене ще одне питання. Скажіть, будь ласка, не ображайтеся ви, коли кажуть на Івано-Франківськ Франик?
На що?
На Івано-Франківськ Франик.
Трошки не. А Франик ні, це така дійсно коротка назва. І у нас навіть коли скорочують на якихось таких, то пишуть Франик на різних пряниках або інших речах. Тому Франик – це дуже добре, це дуже ласкава така назва. І ми горді з того, що
Це дійсно дуже мило. Франик, пряник. Клас. Дякуємо вам. Нехай день сьогодні буде світлим і прекрасним. Ось так якраз перервався зв'язок.
Ну що ж.
Дякуємо вам. Якщо ви з Івано-Франківська дивитесь нам, то насилайте нам красиві світлини. Вітаємо вас з цим.